Дивись, а скажи, будь ласка, от є пости, де пишуть якісь, написали, напиши таке кодове слово, і ти його прописуєш в коментарях, і тоді тобі відправляється це в повідомлення, ти ну, там, підписуєшся на ту людину, і там він відправляє тобі якийсь урок чи там будь-що.
Угу.
Це Instagram буде розцінювати як накрутку якусь таких читачів, переглядів, тому подібне, чи все ж таки це теж як така якась легенька нативна реклама для тебе?
Угу. Так, часто експерти просуваються якраз ось цим форматом, як ти говориш, це називається лід-магніт, тобто напишіть якесь кодове слово в Директ і отримайте відеоурок, інструкцію, щось там, якийсь гайд і так далі.
Угу. Угу.
Саме ось такі прямі кодові слова теж вони будуть розцінюватися як така маніпуляція. Відповідно, якщо це буде в коментарях, то тоді це може призвести до бану. Тут може бути класна така шлях ось цього обману, скажімо так, якщо провести клієнта через ще декілька майданчиків. Тобто, наприклад, ви створюєте сторітелінг, зберігаєте його в highlight, а на рекламі, наприклад, даєте рекламу, що читай в хайлайті про щось там, щось там, щось там, а вже в самому хайлайті зашито це посилання на цей чат-бот.
Ого. Угу.
Ось такий більш нативний метод, він вже точно буде працювати і не розцінюватися як бан.